Всім привіт! В попередньому відео показав, як скинути Realme C двадцять один до заводських настроєк. Зараз покажу, як легко відв'язати від Google аккаунта. Вибираємо мову, далі, регіон, далі. Так, угоду прочитали. Далі. Підключаємось до Wi-Fi. У мене вже підключено. Далі. Так, скопіювати дані, не копіювати. Як бачимо, далі не пускає, потрібно ввести пароль. Вертаємось назад. На самий початок. Вибираємо екстрений виклик. Тут набираємо зірочка, решітка, вісім, дванадцять, решітка. І попадаємо в фактично на головний екран. Тільки маємо китайську мову. Тепер можна зайти, якщо дуже добре знаєте китайську. Якщо не знаєте, берете перекладач і в налаштуваннях міняємо мову. Так, і за кадром я взяв другий телефон з перекладачем. І вже знаю, що тут інші настройки. Мова і регіон тут. Так, і тут у нас вибір мови. Зараз глянемо, котра в нас українська. Так, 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 українська. А, пише і без перекладача. Окей. Так, і тепер її перетягуємо догори. Так, змінити. Та, змінив. Так, і для впевненості я перевантажу. Ой, не та кнопка. Так. Перезавантажити, щоб точно знати, що пароль знятий.
Так, все, телефон розблокований. Прив'язки до аккаунту немає. Ось так. Ставте вподобайку, підписуйтесь, підтримуйте канал. До зустрічі в наступних відео.